Війна. Хтось 600 мільйонів збирає на супутник, який не працює. Хтось збирає гроші та донати на дрони, які купують сам у себе, а хтось розробляє нову зброю і називає її дивно. А військові на моє питання, як там нові зразки зброї, відповідають традиційним українським питанням. Що це? Ні, це не побочка війни, сучасної війни. Так було завжди на всіх війнах. Я хочу, щоб ви це запам'ятали, щоб потім не хваталося за серце про розочарування, про військових, про винахідників, про волонтерів. Легендарна установка Другої світової війни Б-13, легендарна «Катюша». Ви знаєте, що її придумав чолов'яга з України. А потім мерзотна, ганебна, кривава зрада. Він народився в Луганській області. Старовинне таке українське місто. 1686 рік заснована. Українці там завжди жили. Старобельськ називається. До речі, я ж кажу, що без Одеси нікуди. Прообразом міста Старгород в романі Ільфа і Петрова «12 стільців» був іменно Старобельськ. От в цьому місті народився хлопчик. Там родина, тато німець, мама швейцарка. Вони освітяні, дали гарну освіту своїм дітям. До речі, хлопчик Георгій Лангемак, це я про нього розказую, він навчався в Кропивницькому, от нашому сучасному. Його тоді він такий був розумний, що його цікавила японська мова, культура, японські винаходи. Але Перша світова, хлопця мобілізують, і основна його мета життя – вижити. Були бої, були бунти, були полон. Закінчилася війна, він повернувся у тот Єлісаветоград, то що Кропивницький. А потім він вступив до вишу в Одесу, до нас подався навчатися в університет. Але часи такі були. Осінь 1918 року, йому б на лекції тут, в Одесі, а він повірив у вільну Україну і подався до Скоропадського. Так розповідають. А потім ви всі знаєте, да, зрада. І мобілізація до червоного війська. А потім моряки Кронштадта, бунт. І того Лангемака майже розстріляли. Там випадковість його врятувала. А потім вступ до партії, академія, навчання. Він працював в Чорноморському флоті, він працював над реактивними снарядами. Боже, зараз гляну. Ага, РС-82, РС-132 мм. Розумний був. І його забирають в такий спеціальний виш, який займався ракетами. І він, ну, з групою товаришів, та, майже завершив оці от ракетні снаряди РС-82 і там далі.
Потім оці снаряди стали основою от этой от «Катюші», то, що ми бачили в документальному кіно, в художньому. Цей виш зробив Тухачевський, реактивно-научный исследовательский институт, так він називався. Аж ви знаєте, да, що там Тухачевському <coughs> наваляли. А на Лангемака, то світла людина з мізками, його назвали німецьким шпигуном і без слідства, опираючись лише на один єдиний донос людини. А та людина, що писала донос, мотивувалася лише можливістю убрати Лангемака і зайняти його посаду, і зробити військову кар'єру на цьому. Звали цю людину Андрій Костіков. І саме він, Костіков, він з України також, з Київщини, написав тут донос. І почався арешти, допроси. У Лангемака на той час вже було ім'я, його знали, у нього теж була слава, бо розумний був. Тухачевський зібрав оці мізки в одному місті. А от тому слідчому в НКВД 28 років. Як же він знущався, як били винахідника того інженера Лангемака, били, принижували. І він зламався. Він все підписав, що він шпигун, що він чуть ли не керував антирадянською організацією, що в той організації був Корольов і Глушко. Чуєте, це ж теж з України обидва. Батьки різних ракет страшних. Він, Лангемак, все підписав такою власною кровавою юшкою. Во всьому зізнався, на ім'я Єжова писав, та це я шпигун, там гати такий. Його розстріляли. І розстріляли там, під Москвою. Такий є розстрільний полігон. Новомосковський, щось таке, адміністративний округ. Ну, я ж кажу, все погань, це Москва. Я знаю, що цей розстрільний полігон на 24-му кілометрі Калужського шосе. Все, нема людини. А от тот стукач Костіков Андрій, так, він зайняв посаду Лангемака і разом з підлеглими талановитого, да, Лангемака він завершив ту «Катюшу» і скрізь бігав: це я, це я, це я. І ви знаєте, да, він дослужився до генерал-майора інженерно-авіаційної служби. Але він скончався від інфаркту міокарда, отакий рубець, во власній квартирі в Москві в 51 рік. Може, тоді долетів тут бумеранг зла і зради. А Георгій Еріхович Лангемак був реабілітований. В 55-му році в протоколі засідання той комісії по реабілітації було так, мовою оригинала. Приговор от 11 января 1938 года в отношении Лангемака Георгия Эриховича по вновь открывшимся обстоятельствам отменить. А дело по его обвинению на основании пункта 5, там статья какая-то, РФСР, в уголовном порядке, да, прекратить, слушайте внимательно, за отсутствием в его действиях состава преступления. Боже, як же страшно. До чого я це розповідаю? Я кажу всім своїм близьким, кажу і вам, бо ви ж мої підписники.
Готуйте все ще до болючої правди, бо повилізає ото, хто збагатився. Я розповідала, хто збагатився, чиновники, депутати, хто зрадив. Ще нам багато правди після війни буде читати, не перечитати. Правда вилізе на світлу сторону завжди, рано чи пізно, але вилізе. Для правди часу не шкода. Шкода лише загублених життів, загублених мрій, які померли, зраджені, обмануті, пригнічені та виснажені. Дійсно, війна вона така. В любой точці світу.